Я ставлюся критично взагалі до всіх українських вишів. І назва е, вищий учбовий заклад, вона правильна. В Україні університетів просто нема. І Могилянка має таке ж право називатися академією, університетом, так само, як Острозька і так далі. З моєї точки зору, і треба бути чесним, давайте не будемо брехати одне одному, в тому числі Сергій Миронович студентам і студенти Сергія Мироновича. І розказують, що директор університету, а вони студенти університету. Це прекрасний гуманітарний коледж, в якому виховують патріотів і так далі. У мене була купа людей на роботі з Могилянки. Рівень, рівень. От у мене був досвід. Найбільша кількість людей, які брав на роботу в різних країнах, так сталося, це Московський університет е, е, природничі науки, так? Фізфак, мехмат, біофак, хімфак. А в Україні це Могилянка. І я вам скажу так, що я був розчарований двома вишами – Могилянкою і Острозькою академією. Тому що, в принципі, там гонору отаку, такі от панти, ми найкращі. Да, ми не, да, в каструлі бити на Майдані так. Але, слухайте, університет – це не тільки громадська позиція. Університет – це освіта і наука. Науки нема, освіта, ну, нормальний, хороший гуманітарний коледж. Не буває університетів без фізфака, мехмата і так далі. А факультет природничих наук, на якому вивчають невідомо що, ну, звиняйте. Тому я люблю Могилянку, я особисто люблю Сергія Мироновича, але давайте будемо... Сергій Миронович прекрасний директор хорошого коледжу, який виховує патріотів України. Отак.